Я така зла, щоб ви могли тільки представити. Мені всього лиш треба було доїхати в спортзал. В зал, йоб твою мать. Зараз подивлюся, чи я хоч туди йду. Дивилася туди. І я сіла в автобус, їду по карті, все як має бути. І мій телефон вирішив собі виключити сім-карту. Йоб твою мать! В Лондоні сім-карту, ти чо? Йолки-палки, я їду, їду, дивлюся, щось взагалі не туди. Думаю, що робити? Виходжу, пробую цей інтернет включити. Не виходить, коротше. Я кудись заїхала в якесь їбеня, поміняла три автобуса, поміняла три автобуса, вийшла, їду, сижу в автобусі і думаю, ні, точно не туди, вертаюся назад, бо я ще свідомо від'їду і потеряюся. Це взагалі капець, думаю. Господи помилуй. Значить, сіла я в автобус, уже їду. Така зла вже думала, ні спортзалу не буде сьогодні, ніхуя. Но я в спортзалі.